Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поринемо в світ, де йде підготовка тварин до зими.
У нас є свійські тварини, за якими доглядають люди та запасають їм їжу, а є дикі тварини, які живуть у полі чи в лісі, які самі будують собі житло та добувають самостійно їжу. Найпершими розпочинають свою підготовку до зими гризуни – це миші, бурундуки, білки. Всю осінь вони шукають зернятка, горіхи та складають їх у свої нірки. З такими запасами вони можуть сидіти в своїх домівках і увесь час, не виходячи назовні. Вони сплять, час від часу прокидаються, щоб підкріпитися. Лисиці, вовки та зайці до зими не готуються. Всі зимові місяці вони добувають собі їжу день у день. Зайці, лише передягаючись, змінюють свій кожушок з сірого на білий, щоб хижаки їх не помічали на сніговій ковдрі. Взимку зайці харчуються корою молодих дерев, тонесенькими гілочками верби та берези. Лисички та вовки свого хутра не змінюють, в них воно стає більш густішим та пухнастим. Вовки збираються зграями, бо разом лише зможуть пережити складну зиму. А хитрі лисиці шукають собі зручні нірки, щоб сховатись від заметілі. Ведмідь, готуючись до зими заздалегідь, облаштовує собі берліг. Він шукає печеру або глибокий яр та вистеляє їх гілками, листям, тонким шаром моху, накриваючи берліг ще й гілками зверху. Запасів ведмідь не робить, хоч і спить всю зиму, тому восени їсть багато корінців, горіхів, ягід, риби, щоб накопичити жиру та пережити зиму. Ось так і зимують дикі тварини. Хтось спить всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дякую за увагу. До зустрічі!